Мам, таке лагідне і ніжне слово, мам. Мама, мам, а ти б мене не зрадила ніколи, мам. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную. У своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її. Мам, а пам'ятаєш, як водила в школу, мам? Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную. У своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук.
Мама, перше слово, яке перстить слух до кінця життя.
Бажаю пишатися моїми перемогами.
Бажаю, щоб твої надії виправдовувались.
Бажаю щастя і здоров'я.
Люблю тебе, нехай іскорки моєї любові накриють тебе з ніг до голови. Мамо, я завжди на тебе рівняюся, хороша, ласкава ти моя.
Не можу тобі передати те, як сильно пишаюсь, що ти моя мама.
Найбільше щастя в моєму житті — бути твоєю дитиною. Дякую тобі за це.
Нехай мої любові вчинки будуть втіхою твоєю.
Бажаю бути найкращою мамою найкращої дитини.
Мама, ти найкраща, пишаюся тобою.
Матусю, вітаю тебе з Днем матері. Люблю тебе.
Бажаю тобі міцного здоров'я, радості і тепла.
Нехай твоє життя буде таким, як тобі хочеться, і навіть трошки більше.
Ти найкраща, люблю тебе.
Ти моя єдина, найкраща і найрідніша. Я тебе дуже сильно люблю.
Слова не можуть висловити, яка ти тендітна та турботлива.
Менше хвилювань, більше позитиву.
Бажаю тільки всього найкращого.
Бажаю багато відпочинку.
Щастя, миру, терпіння та любові.
Мамо, весь світ нашої сім'ї тримається на тобі.
Мамо, будь здорова і щаслива, адже ти моє все.
Зі святом тебе, мамо.
Я дякую за розуміння, турботу та за всі недоспані ночі через мене.
Я постараюся тебе не засмучувати. Знай, я дуже тебе люблю.
Дорогі жінки, вітаю вас з Днем Матері! Найважливіша місія жінки – бути мамою. Це найбільше щастя і в той же час відповідальність. Нехай Бог дає вам вдячних діток, а ще здоров'я, благополуччя і миру.
Мама усміхається, щастя входить в дім, сонце оселяється назавжди у нім. Усмішка привітна обійме мене, і в очах розквітне диво неземне. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ. З неї починається у дитинство шлях. Мама усміхається, райдуга в очах. Смутку хай не знає серденько її, вдячно заспіваю їй свої пісні. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі.
Ти мене на світанку розбудиш, усміхатися лагідно будеш, як завжди поцілуєш мене, все сумне в цю хвилину мене. Коли поруч ти зі мною, тепло так, ти завжди в темноті мій маяк. В всьому світі тільки ми, ти і я, і співаю тобі я, мамо моя, моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш, мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук. Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш.
Мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук.
Мам, можна подякую за те, що любиш мене всякою?
За все, що ти пережила, коли життя мені дала.
За твої вечірні розмови.
За вчасні і потрібні відмови.
Пробач за підліткові дії, ми у 16 дуже смілі.
Я зростом вище вже, ніж ти.
І розмір є однаковий ноги. Та я мала, ще багато вітру, не піддавала слова фільтру.
Стільки ти є, стільки і я дитина.
Тобі для любові не потрібна причина. Ти моя ма найрідніша людина.
Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі.
Вітаємо!